Ви запитували, ми відповідаємо, навіщо потрібен Glow Mist фільтр? Він зробить з ваших фото та відео справжнє кіно. Ставте швидше лайк, а я зараз розповім детальніше. Фільтрів цього типу багато різних назв. Ми користуємося фільтрами Freewell, там вони називаються Glow Mist. У Tiffen їх називають Black Pro Mist, а у Moment Bloom. Який від них ефект можна зрозуміти за назвами. Вони дають ефект туману, яскраві ділянки кадру розквітають і ніби світяться. Максимально помітний цей ефект, коли в кадрі є джерела світла. Нашому оку він добре знайомий, тому що такі фільтри застосовуються в Голлівуді мало що не у всіх фільмах. І тепер, коли ви знаєте, як цей ефект виглядає, почнете постійно його бачити. Цей фільтр на підсвідомому рівні зробить кадр більш кіношним. Але це не все. Ще він трохи знижує деталізацію на світлій шкірі, згладжуючи нерівності. Топ для зйомки людей. Також він допоможе в ситуації, коли камері не вистачає динамічного діапазону. Вибите в пересвіт вікно буде виглядати не як помилка, а як стилізація. Які бувають Glow Mist фільтри, я розповім на прикладі фільтрів від Freewell, якими ми постійно користуємося. У них є три різних рівня щільності. Одна друга дає максимальний ефект, добре підходить для сильної стилізації та для зйомки крупним планом. Одна четверта – середній. Це наш основний фільтр, з ним ми знімаємо все і завжди. Одна восьма – найслабший. Для ситуації, коли потрібно трохи пом'якшити без сильної стилізації. Ще вибір фільтра залежить від фокусної відстані. На телеоптиці ефект помітніше, на ширіках менше. Те ж саме з діафрагмою. На відкриті туман сильніше, ніж на закриті. Ну і, звичайно, все залежить від сцени. При зйомці у високому ключі на телевик навіть одна четверта дасть дуже потужний ефект. Мінусів у цих фільтрів також чимало. Вони в деяких ситуаціях дають небажаний відблиск, потрібно уважно за цим всім стежити. Вони безповоротно знижують контраст і різкість по всьому кадру, а ще ефект в цілому можна повторити в фотошопі, хоча досить доведеться довго гратися. Взагалі ми собі не уявляємо зйомку відео без Glow Mist фільтра від Freewell, а декілька наших друзів постійно використовують ці фільтри у своїй роботі фотографа. Так що від нас однозначний рекомендаціон, а від вас лайк та підписка. В коментарях пишіть питання до наступних відео, а ось тут вас чекає цілий плейлист таких відеовідповідей на ваші питання.